Друзі, всім привіт! Сьогодні ми перегнали наших свиноматок сюди. Вже вони тепер тут будуть стояти до опоросу. У нашого однояйцового кабанчика вийшло яйце. Завтра, мабуть, ми його попробуємо скаструвати. Якщо вийде, а ні, то ми його заколем. Бо при кастрації, коли він був маленький, в нього тільки було одне яйцо, друге ми не змогли знайти. Ми його помітили, надрізали вушко, з якої сторони яйця не було. І вже пройшло після того 2 місяці, і він, в общем, в нього яйцо вийшло. Ну, ми так думаємо. Поросятка підростають, їдять, все в них добре. Оце в нас такі плани. Ще в планах нас треба сьогодні піти до Дениски. Треба поставити замочок у двері. Тому управились по господарству і будемо помаленьку двигати. Йдемо до Дениски. Дениска, що будеш робити? Ти скільки інструменту набрав?
Тірі двері.
Замок у двері, да?
Да.
Замок будемо ставити у двері. Работники кому нужны? Допомога, кому столярні роботи, да? Ча, ні, всякі роботи, всякі. Охранник є. Вам работники надо?
Надо, надо. Нам надо.
Давайте бігом, поки всі прийшли, всю роботу, яка у вас є, всю для нас.
Да.
Але люба робота починається з кави.
Ви що, каву дома не пили?
Привіт! Махай привіт. Кажи привіт. Ось ці двері будемо ремонтувати, щоб вони закривалися,
Здоровий.
і поставимо замок сюди.
Їх треба туди замінити.
А це зараз, блядь, зробимо за.
Зараз вріжеться замок, хлопці поставлять сюди. Щоб у нашої Кіри двері закривалися.
Що тобі знімати охота, да?
Да. <laughs>
Дідові. Так.
Єсть уже замочок вставлений.
Таким вставлянням, блядь.
Я еле вставили.
Вставили?
Я. Ти помагав?
Такой тріпер, блін.
Назар, на водичку бігом.
Все добре, ще трошечки.
Надо роздолбати тут більшу дирку, блін.
Що, попустило?
Легше. Бабусі сьогодні давлення. Що сьогодні магнітні бурі.
Де ж рівно двері?
Да, рівно, давай.
Іна,
Вийшло.
ти квітами любуєшся?
Да, зелені, зелені.
Зеленью.
Вийшло.
А ну з цієї сторони просверліть.
Стульчик один ти, один я.
Пані.
Табуреточки.
Єсть.
Розум будемо добавлять.
Я
Все.
Приїхала Кірюша по бабусю. Та й що, повезеш мене?
Да, сідай.
Да? А ну дивись, щоб не впали.
Ба, став ноги. А то можемо впасти.
Дальше сама?
Да.
Молодець, привезла бабусю. <laughs> Як повиростали онуки. Ану, пробуй. Отлично, откривай. Бач, як зробили хлопці, да? Наш дедушка, золоті руки, да?
Да.
Ну що, вже, як кажуть, робота зроблена, можна і обідать, сідати.
Да. Давай, доця. Там маленькі, доця, тут сильно глибоко.
Чуєш, Вік?
Ось такі картини робить наша Кіра. Ось такі гарні. Ось уже одна картинка в неї готова. Треба тільки рамочку зробити. І буде робити наступну. Ось таку картинку наша Кіра зробила. А оце на черзі. Вже ось вона почала трошки ось робити.
А, воно є денчик, воно.
Почала.
Привіт, до нас.
До нас знову прийшла зима. Іде сніжок. Назарчик, привіт! <laughs> Ідуть онуки до діда з бабою по добреньке, да? По конфетки, по жувачки. О, який сніжок мете.
А викрутив ти йому сідушку?
Да.
Ага.
Бля.
О, яке січе в ліцо.
Ну, кочегарну.
Ох, і мете сніг.
Кочегарну ж кочегарну.
Внуки забрали добреники, пішли додому, бо таке мете. Такий сніг пустився, що дітки мусили бігти додому. Повернулася до нас зима. Ну нічого, свиней ми перегнали. Помаленьку роботу робиться та, що в приміщенні, де тепленько. Так і працюємо. Зима повернулася, а ми в теплі п'ємо чайок. Да, ракета.
Да. Привет.
От це фотосесія, да, Олег?
Да.
Не можна тут і минута, минута навіть не проходить без цієї сесії.
В хаті тепло, да. Да, в хаті тепло. А на дворі зима.
А що нам та зима, коли в хаті тепло?
Да. Дрова є, <laughs> гріємося. Роботу всю зробили, можна в хаті сидіти, грітися.